Як я в такому вигляді зможу записувати відео, блядь?
Та що це зі мною? Мабуть, повний місяць. Так, треба зосередитись і працювати. Перетворення людини на звіра – це не просто страшилка перед сном. Подібні міфи існують у всьому світі. Перевертні пантери в Африці, тигри-людожери в Азії, вовкулаки в Європі. Але саме перевертень-вовк став зіркою жанру від старовинних легенд до голлівудських блокбастерів. Чи можна знайти єдине джерело цього міфу? Скоріш за все, ні. Історій про вовкулаків так багато, що їх походження заплутаніше за нічні сліди у лісі. Але давайте все ж таки спробуємо розібратися, звідки з'явилися вовкулаки і як вони стали частиною сучасної культури. А перед тим, як я продовжу, хочу подякувати спонсорам каналу. Для вас нові відео я відкриваю трохи раніше. Також всіх заохочу залишити свій коментар і вподобайку. <laughs> Ну а тепер давайте дізнаємося, що там з цими вовкулаками було насправді. Вовк – це символ, який за століття встиг побувати і героєм, і лиходієм. Він був покровителем воїнів, уособленням жадібності, а іноді навіть перевтіленням самого диявола. Колись вовки були найпоширенішими хижаками на суші, завойовуючи величезні території. Вони становили реальну загрозу для людей і худоби, але водночас наші предки ними захоплювалися. Носили їхні шкури, можливо, щоб уподібнитися їм, а може просто, щоб виглядати стильно на полюванні. Люди і вовки були і союзниками, і ворогами. Деяких вовків приручили, так з'явилися собаки. Але дикі зграї залишилися небезпечними, що й заклало основу для появи вовкулаків у міфах. Чи були вовкулаки універсальним монстром? Чи це просто природний страх перед хижаком, який міг відібрати у тебе не лише вівцю, а й гарний настрій? У всьому світі вовки ставали сильними символами, адже їхня поведінка нагадувала людську. Вони живуть сім'ями, полюють зграями і часто конкурують із людьми за їжу. Тож не дивно, що вовки стали частиною легенд, які балансували між людською та тваринною природою. У старовинних міфах вовкулаків поділяли на три типи. Жертва – людина, проклята ставати вовком, але зберігає людський розум. Проклятий – жорстокий злочинець, якого карають перетворенням у вовка. Воїн – той, хто навмисно приймає вигляд вовка, щоб стати сильнішим у битві. І з часом ці образи злилися в один. І так народився класичний образ вовкулака – міцний, пухнастий <laughs> і трохи дратівливий під час місячних ночей.
Дратівливий під час місячних ночей. Дратівливий, дратівлива під час місячних ночей. Когось мені це нагадує. <laughs> Перший відомий вовкулак з'явився ще в шумерському епосі про Гільгамеша. У ньому богиня Інанна карає нещасного пастуха, перетворюючи його на вовка. Це класичний приклад жертви. Людина стає перевертнем не з власної волі. Наче сказати: ти будеш вовком, бо я так вирішила. І ніяких питань. Стародавні греки та римляни більше тяжіли до образу проклятого вовкулака. Їхні легенди пов'язували перевертнів із канібалізмом. Яскравий приклад – цар Лікаон, який вирішив перевірити божественність Зевса, підсунувши йому людське м'ясо. Зевс, як і очікувалося, не оцінив кулінарних експериментів і перетворив Лікаона на вовка, залишивши йому лише людські очі, щоб той міг дивитися, як його колишні піддані насолоджуються життям. Саме від цього міфу походить термін – лікантропія. У другому столітті лікар Марцел так назвав вовче божевілля – психічний стан, коли люди поводяться як квадробери і тянуться до кладовищ. У Скандинавії ж популярнішими були воїни-перевертні. Берсерки, легендарні воїни-вікінги, носили шкури вовків і ведмедів, вірячи, що це дає їм силу звіра. Вони не змінювали форму, але в бою поводилися як справжні хижаки, наче вовки, але з топорами. Вважається, що англійське «вервольф» походить від староанглійського «ве» – чоловік і «вульф» – вовк. Але є й інша версія. Воно може бути пов'язане зі скандинавським «варг» – вовк або вигнанець. У германських мовах слово «варгер» означало ізгоя, злочинця, що добре вписується в образ перевертня. Як би там не було, із самого початку вовкулаки асоціювалися з самотністю, дикістю та насильством. Кожна культура додавала до образу вовкулаків щось своє. Серби, наприклад, вірили, що можна стати вовкулаком, випивши воду з вовчого сліду. Данці вважали, що перевертнями можуть ставати тільки чоловіки-данці, ніби жінки або іноземці були недостатньо крутими для такого. У українському фольклорі існувало повір'я, що коли вагітна жінка побачить вовка, то в неї обов'язково народиться вовкулака. А ще вовкунами ставали ті, хто народився уперед ногами. З приходом християнства вовкулаки стали символом гріха і язичництва. Церква намагалася пояснити ці історії одержимістю дияволом або божевіллям, адже лише Бог міг настільки радикально змінювати природу людини. Від древніх воїнів у вовчих шкурах до демонізованих створінь, <laughs> історія перевертнів уже тоді почала набувати нових темних відтінків.
Вперше слово «вервольф» зустрічається у XI столітті в церковних указах короля Кнута. Однак там воно використовується не буквально, а як символ небезпеки. Мовляв, священики мають остерігатися тих, хто загрожує їхній пастві. Якщо раніше вовкулаків сприймали як покарання за гріхи, то з часом з'явилася нова концепція – співчутливий перевертень. Це історії про людей, яких прокляли або зачарували, але які зберігають душу і можуть бути врятовані через віру в Бога, наче вовки, але з моральними дилемами. Один із найвідоміших прикладів – топографія Ірландії історика Гіральда Камбрійського. У ній розповідається про священика, який зустрічає перевертня, що просить його дати останнє причастя для своєї дружини. Вона теж перевертень. На доказ він знімає з неї вовчу шкуру, і перед священиком з'являється стара жінка. Найвідоміша середньовічна історія про перевертнів – Бісклаврет, написана Марією Французькою у XII столітті. Якщо коротко, то вона розповідає про шляхетного лицаря, який зразковий у всьому, але кожні 3 дні десь зникає. Дружина підозрює зраду і випитує таємницю. Він перетворюється на перевертня і повертається у людську подобу, лише одягнувши свої речі, які ховає біля каплиці. Дружина нажахана краде його одяг і виходить заміж за іншого. Минув рік, король знаходить перевертня і бере його до двору. Одного дня, побачивши колишню дружину та її нового чоловіка, перевертень кидається на них і відриває жінці ніс. Після розслідування таємниця розкривається, і король повертає одяг лицарю. Той стає людиною, а зрадників виганяють з королівства. Кажуть, усі їхні нащадки народжувалися без носів. Карма? Що поробиш? Ця історія чудово ілюструє середньовічні уявлення про перевертнів. Вони можуть бути благородними, людяними, навіть краще за самих людей. Але, як і в казках про зачарованих принців, вони потребують порятунку від прокляття. Зрештою, у середньовіччі перевертень уже не був лише демоном чи проклятим грішником. Він став трагічним героєм. Але це ще не кінець історії. У середньовіччі ставлення до вовкулаків різко погіршилося. За однією з теорій, це сталося через зміни в економіці. В 14-15 століттях вівчарство стало ключовою галуззю господарства. Проблема в тому, що вовки теж любили овець. Тож вони почали сприйматися як головні вороги селян і землевласників. Це співпало із християнським символізмом, де вовк – зло, що загрожує пастві Божій. Саме тоді образ вовка і, відповідно, вовкулаки почав асоціюватися з дияволом.
Цікаво, що ставлення церкви до цього питання змінювалося. Спочатку віра у вовкулаків вважалася гріхом, бо передбачала, що хтось, крім Бога, може змінювати людську природу. Але в XVI столітті позиція змінилася. Тепер вже не вірити у вовкулаків стало єрессю. Чому? Тому що на той час церква почала активну боротьбу з відьмами. Перетворення людини на вовка оголосили сатанинською магією. Звинувачення у перевертництві тепер йшли поруч з відьомськими процесами. Головним посібником у цій боротьбі став «Молот відьом», написаний інквізитором Генріхом Крамером та Якобом Шпренгером у 1486 році. Ця книга фактично стала офіційною інструкцією для розпізнавання відьом та перевертнів і затверджувала методи тортур для отримання зізнань. Цікаво, що в тексті стверджувалося, вовкулаки не змінюють фізичну форму, а лише виглядають як вовки через гламур, диявольську ілюзію. Так, це слово тоді мало зовсім інше значення, щось на кшталт заклинання. Диявол нібито давав вовкунам надзвичайну силу, швидкість і розум. Все, що потрібно, щоб полювати на людей. Так вовкулаки переставали бути просто міфами. Вони стали небезпечними єретиками, яких слід було знищувати. У середньовічній Європі церква вірила, що диявол може приймати вигляд вовка. Це, а також боротьба з чаклунством, сприяла зростанню звинувачень у канібалізмі вовкулаків. Однак був іще один важливий фактор – чорна смерть. У XIV столітті чума знищила від 20 до 75% населення, що призвело до зростання популяції вовків. Менше людей – більше вовків. У 15-16 століттях голодні вовчі зграї ставали реальною загрозою, нападали на худобу та людей. Саме в цей період зросла кількість звинувачень у перевертництві. У Франції віра у вовкулаків люгару досягла піку під час інквізиції. Протягом 1520-1630-х років було 30 тисяч зареєстрованих випадків. Французькі колонізатори привезли ці міфи до Канади, Гаїті та Луїзіани, де образ вовкулака змішався з фольклором корінних народів і рабів. Водночас міф про вовка-дикуна використовувався для дегуманізації корінного населення. Європейські колонізатори винищували вовків разом із народами, які вважали дикунами. На початку 17 століття перевертні стали синонімами серійних убивць. Звинувачення часто включали вбивства, канібалізм та зґвалтування. Найвідоміший випадок – німецький фермер Петер Штуббе, якого назвали вовкулакою з Бедбурга.
Говорили, що він протягом 25 років безкарно вбивав людей. Коли його впіймали, то під тортурами він зізнався, що мав угоду з дияволом через пояс, який він отримав, щоб перетворюватися на вовка. Також він зізнався у вбивстві дітей, вагітних жінок, інцесті з дочкою та сестрою. Тож його засудили до жорсткої страти через колесування, а заразом із його тілом спалили його дочку та коханку. Англійський памфлет «Справжня розповідь про Пітера Штуббе» зробив його справу легендарною, ожививши інтерес до вовкулаків у Великій Британії. Сьогодні його історію вважають першим випадком серійного вбивці, якого записали у вовкулаки. В історії багато випадків, коли людей вважали вовкулаками через хвороби або наркотики. Я вже згадував про клінічну лікантропію – психічний розлад, коли людина вірить, що вона вовк. А на цьому фото не Чубака із «Зоряних війн», а людина із рідкісною генетичною хворобою – гіпертрихоз, синдром вовчої людини, що характеризується надмірним зростанням волосся. А далі я розповім вам про те, як вовкулаки, котрі раніше були частиною міфів про воїнів і відьом, стали культовими монстрами поп-культури. Одними із перших, хто почав їх популяризувати, були брати Грімм. У 1812 році вони опублікували історію про чоловіка, який стає вовком за допомогою чарівного пояса. Вона стала найвідомішим вовчачим міфом у Німеччині. Їхні публікації популяризували образ вовкулаки, підготувавши ґрунт для появи цієї істоти у готичних романах. Одним із перших літературних перевертнів став герой роману «Альбігойці» ірландця Чарльза Метюріна. Там вперше описано вовкулаку як справжнього жахливого монстра. Але справжню популярність перевертні здобули завдяки дешевим серійним книжкам жахів і пригод, що були популярні у Великій Британії 19 століття. Вони коштували пені і виходили щотижня. Основними персонажами цього чтива були перевертні, вампіри, привіди, серійні вбивці. Їх тексти були сенсаційними, кривавими і часто перебільшеними, що приваблювало масового читача. Це був такий собі попередник сучасних хорорів, що заклав основу для літератури жахів і кінематографа. Один із таких романів «Вервольф Вагнер» вважається першим англійським твором, у якому головним героєм є перевертень. Дія відбувається в Німеччині, і таємничий чоловік пропонує літньому Вагнеру шанс знову стати молодим і вродливим, володіти величезними статками та розумом. Але за умови, що той стане вовкулакою і полюватиме на людей.
Що вже казати, тема перевертнів стала настільки популярною, що її не оминув навіть Олександр Дюма, автор «Трьох мушкетерів». У його романі «Володар вовків» герой зустрічає диявола у вигляді чорного вовка і погоджується на угоду з ним. Наприкінці 19 століття з'явилися жіночі вовкулаки. Вони були спокусливими, небезпечними і мали біле хутро. Вони стали символами фатальної жіночості у готичних жахах. Водночас уявлення про перевертнів почали змінюватися. До ХХ століття вони перестали бути просто монстрами. Тепер це символи пригнічених бажань і звіра всередині людини. Попри багатий європейський фольклор, перші фільми про перевертнів запозичували та спотворювали легенди корінних народів Північної Америки. Першим таким фільмом став «Перевертень» 1913 року. Сюжет зображував дівчину, яка перетворювалася на вовка через помсту за смерть коханого. Подібний мотив повторювався у фільмі 1914 року «Білий вовк», де шаман, відкинутий жінкою, ставав вовком. Ранні американські фільми жахів демонізували корінні народи, відображаючи політику переслідування та асиміляції, що тоді проводила держава. Перший збережений фільм про перевертнів «Вовча кров», де герой отримує переливання крові прирученої вовчиці і починає вважати себе вовком. У фільмі «Лондонський перевертень» вперше з'являється мотив зараження через укус, а перевертень постає як образ пригніченої сексуальності, страху перед наукою і інфекціями. Однак справжньою класикою жанру став «Людина-вовк». Головний герой, укушений вовком, не усвідомлює своїх нічних убивств. Він гине не від срібної кулі, а від рук власного батька, що додає трагізму. Фільм заклав ключові риси сучасного образу перевертня. Це людина, що страждає через неконтрольовані зміни. Образ перевертня почав адаптуватися до нових контекстів. У 1950-х з'явилися науково-фантастичні перевертні, як результат ядерних експериментів. А фільм «Я був підлітком перевертнем» прив'язав мотив перевертня до підліткового бунту, відкривши новий напрямок у жанрі. У 1960-х-70-х роках перевертні символізували контркультуру, розпад сім'ї і політичні скандали. У 1980-х роках розвиток спецефектів дозволяв вже зображувати жахливі і болісні перетворення.
Сьогодні перевертні з'являються у всіх видах медіа, від коміксів до відеоігор. Вони більше не просто чудовиська, а символи спільноти, змін та ідентичності. Можливо, майбутнє жанру <laughs> лежить у більш чутливих та багатогранних образах перевертнів, не як неконтрольованих монстрів, а як істот, що шукають гармонії між людською та тваринною природою. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове. Хух, все, записав. Хе, розповів, що перевертнів не існує. А зараз, мабуть, піду повию на місяць. Нічого не можу з собою подіяти.
А ще, мої друзі, підпишіться на канал.